Вітаю, друзі! Мене звати Сергій Сарафанюк, і ми продовжуємо цикл «Дотик часу» про масонство. А ви знали, що якість вашого життя залежить від якості ваших думок? І так ми продовжуємо. Це тринадцятий випуск, який має назву «Дороговказ». Починаємо. Відкриваючи нову історію свого життя, учень масонської ложі має більше запитань, чим відповідь. Це зрозуміло. Навіть ставши студентом, вступивши на нову роботу, переїхавши в інше місто, ми більшою мірою готові до цих нових викликів. Ми очікували їх, ми знали і готувалися до цього. А вступаючи в нове масонське життя, в нове масонське коло, вже знайомих і зовсім незнайомих людей в новому середовищі, усі наші прагнення спрямовані не на зовнішнє середовище, а всередину себе, оцінюючи себе, свої вчинки і сутність, несучи тягар нових зобов'язань. Напевно, з'являються і новонароджені сумніви учня у своїй корисності братерству, як він може впливати на підвищення морального і культурного рівня суспільства, поширення знань та ідей, простих законів праведного життя, випромінюючи от таку от гармонію. Можливо, я недостойний, слабкий, слабкий, а в колі таких достойних братів багато великих справ здійснюється звичайними людьми в їхньому повсякденному житті. Повсякденна необхідність приносить багато випробувань і викликів кожного із нас, за які не вручають ні нагороди, ні премії. Вихід із багатьох життєвих ситуацій вимагає прояву сильних моральних якостей, сміливості, відваги, відповідальності, скромності. Робота над самим собою, наповненим багаторічними стереотипами, негативами і позитивним досвідом, зрадами, втратами, перемогами і поразками – це дуже непроста робота, яка потребує правильної самооцінки, сили волі та вибору своєчасних вольових рішень. Цитата. «Господь посилає людям виявлення своєї волі в знаменнях, таємничих повідомленнях незрозумілою мовою. Найчастіше люди тлумачать ці знамення поспіхом, напевно, і тлумачення їхнє сповнені помилок, неточностей і розночитань. Адже шлях уздовж дуги Вселенського кола часто здається нам настільки коротким. Ми його уявляємо коротким. Далеко не всі розуміють божественну мову. Найпроникливіші, найсуцільніші, найосвітленіші повільно і поступово розшифровують ці таємничі ієрогліфи. Але коли вони готові представити їх людям, це істинне тлумачення, можливо, необхідність в цьому вже відпала. І людина забуває, про що це вообще було. У суспільстві циркулюють десятки різних тлумачень, безсумнівно невірних докорінно, але, можливо, тому і прийняті суспільством, повідомляє нам Альберт Пайк у своїй роботі «Мораль і догма». Далі Альберт Пайк розширює свою думку на суспільно-політичне життя. Наступна цитата Альберта Пайка. Навколо кожного з тлумачень формується своя партія, навколо кожного різночитання своя фракція. І кожна партія вірить або ж прикидається, що вірить у те, що тільки вона володіє світлом. А кожна фракція переконана в тому, що тільки їй відома істина. Ба більше, ці фракції складаються зі сліпців, які йдуть навпростець шляхом, сповненим хибних думок і помилок, вправно завдаючи ударів по істині з усією силою, якою надають невірні переконання. Ось чому ми часто зазнаємо поразок, захищаючи істину від невірних тлумачень. Кінець цитати. Проте провідники масонства вважають за необхідно продовжувати свою місію філософії моральності, моральності, заснованої на вірі. Більш ніж триста років масонство відмовляється схилити коліно перед забобонами або загинути під гнітом несправедливості. Галуззю застосування масонства і є поліпшення людської природи через колективну та індивідуальну енергію кожного члена масонського братства. Саме такою діяльністю масонство зі спостерігача за тим, що відбувається, стає творцем доступного і уявного йому. Мудрість думки повинна ввести до реальних дій, перетворюючи абстрактне на відчутне, ідеали на приклади, приклади на усвідомлені, ідеали на приклади, приклади на усвідомлені правила. Найбезрозсудніше міркування приживається найпростіше, тому що мудрість вимагає зусиль і досвіду, заснованих на моральності. Якщо всередині братства сполучною ланкою є братська любов, прихильність, взаємна підтримка, пошук істини, то обов'язковою основою взаємин у профанському світі є великодушність, меценатство, філантропія, доброчинність. Обов'язковими чеснотами масонства стародавні масони вважали терпіння, мудрість, справедливість і сміливість. А чи потрібні ці особистості якості суспільству, людям, які вас оточують, чиновникам, які ухвалюють рішення? Багато з нас чули таке речення, що для того, щоб стати багатим, треба мати лиш, лише одну якість – не мати совість. Так це чи ні, не знаю. А чи потрібні ці якості суспільству, людям, які нас оточують, чиновникам, які ухвалюють рішення? Очевидно, що володіти цими якостями чесноти треба всім. Багатьом із нашого оточення За родом своєї діяльності необхідна гарна освіта, критичне мислення, передбачливість і прогнозованість подальших дій. Для володіння перерахованими чудовими особистостями якостями людина повинна бути вільною. А чи можна стати несподівано вільним? Бути вільним в умовах тиранії або авторитаризму держави? Можна довго сперечатися про ступінь свободи чи несвободи особистості, моральності в конкретний окремий історичний час. В часи різних цінностей, які визначали роль особистості в конкретній системі цінностей і свобод історичного часу, власне, тоді навіть негучний голос проти тиранії, рабства може лунати ще голосніше в пітьмі несправедливості. Для будь-якого народу набагато легше перемогти тиранію, диктатуру або узурпацію влади у вузькому історичному періоді, ніж зберегти її і закріпити результати цієї перемоги. Ми з вами були свідками цього не один вже раз. Стати постійним проповідником і воїном істини вимагає значних зусиль над собою, мінливими обставинами, мінливими обставинами та новими викликами. Це протистояння і навіть поразки на цьому шляху вічність. Помилково вважати, що війни, вбивства, грабунок населення, корупція, невиправданий вибір авторитарної влади є законами життя. Ні. Усі ці потворні явища не є невід'ємною частиною законів життя. Вони живуть там, де не чути голосу правди і справедливості. Після військових баталій ті, хто програв, схиляли коліна перед переможцями. Але за першої же нагоди, навіть за багато десятиліть, коли народи, коли народ дозрів для своєї свободи, він звільняється. Світ правди і справедливості був би вічним, якби не існували антиподи такого світу. Ненависть, жорстокість, несправедливість, нетерпимість, розкіш, розпач, відчай, дурість. Вільна особистість має бути терплячою в затвердженні своїх прав, мудрою в своїх судженнях, економною у своїх витратах. Вона має бути шляхетною, сміливою, відважною, терпимою до невдач, непохитною неприємностям, встановленою надії за найскрутніших умов. Писав про вільну особистість у «Моралі і догмі» Альберт Пайк, друк якої вийшов ще в далекому тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. На цьому завершую тринадцяту частину циклу «Дотик часу» під назвою «Дороговказ». Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей, друзі. З вами був Сергій Сарафанюк. Пока!